Вітаю глядачів мого каналу. Зараз 6:56. Зараз ми зробимо карту дня для міста Запоріжжя. Вчора карту дня я робила і були на вечір там пльотки, мітьолки. Це погана карта. Треба було її розкрити. Тепер я буду розкривати, бо, бачите, так трапилося, що я не змогла просто навіть доробити то відео. Мені стало, ну, я вже сказала в відео по знакам зодіаку, що в мене просто закружилась голова, я не змогла, я просто мені не можна сідати за карти, коли ти втомлений. Не можна. Але просто та, знаєте, відповідальність, що я знаю, що люди чекають, я теж не можу, ну, от, так трапилося, що можу зробити? Що можу зробити? Люди, вибачте, що не вспіла вас предупредити. Хоча там вже по початку було видно, по тому і по тим пльоткам, і по початку розкладу, що в них є потенціал там, і негарний настрій там. Тобто там вже воно не було намічено то. Але на який час я просто, ну, бачите, а я би не сказала час, бо там потім картам не видно час. Просто чому я і кладу на добу, в який час, то, ну, я подумаю, як можна по часу, навряд чи я так прям попаду. Так, то почнемо карту дня. Будь ласка, карти, покажіть нам карту дня для міста Запоріжжя, <clears throat> Запорізької області та Херсонщини. Це Запоріжжя. Запоріжжя. Ну, бачите, вже йдуть страхи оці. Це кризисна карта. Це ми будемо проходити, але тяжко. Тяжко. В перевернутому плані це тяжко ми будемо його проходити. Це вогньова. Ну, будемо це переварювати сьогодні. Оці всі там, вже будемо знати, там, вроді як загибла, мені чоловік зачитав там уже ввечері, що загибла жінка, і поранені є, і там, коротше. Так що буде це розгрібатися все вдень. Бачите, які почуття будуть негарні, але йде от чаша, четвірочка. Це, знаєте, це то, що ми хочемо отримувати кожного дня. Ми хочемо отримувати четвірка, це стабільність. Ми хочемо отримувати стабільно, спокійні, нормальні почуття. Ось. Але тут ще трошки така тоска йде по тим нормальним почуттям, стабільним, які ми мали. Розумієте?
Ну і на вечір, от на вечір, пожалуйста, повилазили зрадники. Це перевернута мечова, це ще ми не можемо. У нас буде дві інформації, у нас буде подвійна ситуація. <clears throat> Вона нам буде в мінус. Опять, мабуть, ввечері буде якась неприємність. Ну, подивимося. Ну, давайте зараз розкриємо трошки. Дурні якісь будуть события. Покажіть, які. Бачите, поки не хочуть показувати. Двійка — це двойственно. Опять, от як отут. Двойственна ситуація по землі. А земля — це все матеріальне, то ми не можемо ісключати ту ракету, бо це матеріально, розумієте? Тут іде і фізичне ваше состояние, розумієте, і матеріальне, і фінансове. Двійка — це нестабільність, невпевненість. Невпевненість в своїх матеріальних речах, починаючи зі здоров'я, з тіла, закінчуючи своїми домівками і кошельками, розумієте? І оці дурні речі, вони будуть якісь робитися на ніч. Якщо оце, це ж тут іде і військова ситуація, бо це мечові, тут іде і інформація військова, тут можна багато накидати чого. Добре, поки що воно не розкриває, будемо дивитися віддільно розклад, потім на прильоти подивимося і на теракти обов'язково, бо теракти зараз це дуже актуально. На жаль. Окупована наша Запорізька область, та, що в окупації. Відчай, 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 ще раз відчай. Днем перевернутий маг, то все життя у людини летить шкереберть. Все валиться з рук, нічого нема, ніякої стабільності, немає ні бажань, ні спокою, нічого не робить не хочеться, немає енергії, нема почуттів, нема нічого, радості немає. Іде наоборот все. Наша область, яка обстрілюється, але вона під нашим контролем. На жаль, перевернутий цей аналіз, четвірка нестабільності військової у нас сьогодні зранку. Вдень також іде зухвала така ситуація, будуть якісь наглі речі вони робити. Під кінець, під день буде більш-менш поспокійніше по області. Падає сонечко. Падає сонечко. Давайте трошки його розкриємо, це сонечко. Давайте розкриємо.
Щось не дуже мені нравиться це сонечко, бо людина хоче уйти. Це по-перше. По-друге, іде падіння, ідуть збитки. Ідуть збитки, люди, матеріального. Я багато разів казала, що сонце може показувати або огонь, або щось зв'язано з електрикою, якщо якісь погані рядом карти, а тут карта рядом погана. Ось, тому щось сонце, може початок вечора і буде більш-менш, а вночі вони підуть опять обстрілювати, мабуть, бо люди будуть уходити по погребам, по підвалам і, бачите, перевернута тут ідеш і недвіжимість, це все матеріальне, це все ваше, це дев'ятка, це серйозне матеріальне, фінансове здоров'я, але воно перевернуто. Будуть обстрілювати вночі. Так, дивимося, що буде у нас Херсон, місто Херсон. Давайте я складу це, щоб в мене більше було карт. Ми Запорізьку подивилися. Зараз подивимося Херсонщину. Просто роблю, щоб більше було карт побільше, знаєте. Я вчора взагалі кожну лінію робила отдельно, так перетасовувала карти. Просто зараз, знаєте, вже по звичці пішла, бо трошки в мене произойшов вчора енергетичний збой зі здоров'ям іменно. Тому таке. Ну, я надію, що я восстановилася за ніч трошки. Зараз я себе більш-менш нормально почуваю, так що сподіваюсь, що розклад буде точним, приближеним до точності, по крайній мірі. Дивимося, будь ласка, карти, покажіть нам Херсонщину, місто Херсон. Дивимося місто Херсон. Так, допомога ця в мінус іде. Йде в мінус та допомога, вона лжива та допомога, лжива дорога, ложний путь. Це зранку і всередині дня будуть події розвиватися погані. Це рицарь вогньовий, будуть вони тероризувати людей, це будуть дії. Іменно діяти будуть жорстоко. І на вечір більш-менш буде помірність, більш-менш буде спокійно в Херсоні.
Це іменно цивільно, то, що буде, от, знаєте, з людьми. Я зараз не кладу там тих ну, не випадає, по крайній мірі, бачите? Правий берег Херсонщини. Перевернуто сонечко зранку, щось якісь, ну так, трошки щось більш-менш така ситуація. Вдень нормальні почуття, значить, щось буде таке цікаве по військовим событиям, або буде спокійно. Це теж радість буде у людей, хоч зустрінуться та хоч як пообщаються якось. На вечір, бачите, у вас Гермес перевернутий. Перевернутий Гермес, це в мінус іде. Це, як сказати, не дуже воно там буде вам страшно в цьому плані. Але все ж таки Гермес є Гермес. Так. Воно вроді як і перевернуто, тобто движення не буде рішучого такого, але можуть бути і когось візьмуть на подвал, може плен. Тут показують полон. Полон, розумієте, або поразку. Тобто я просто накидую ситуації. Застой, тобто не буде ніяких речей, полон і поразка. Іменно для правого берега. Це для нас буде поразка. Ну, давайте подивимося, що то за поразка буде. Так, будуть якісь військові дії, будуть конфліктні ситуації не в нашу пользу. Ну що, вони можуть по людях стріляти, можуть по людях ходити і здіватися. А можуть і невдалі бути військові речі, хоча це цивільний розклад. Розумієте, це війна, нам не будуть показувати всі невдачі наших військових. Давайте подивимося лівий берег Херсонщини. Зранку дуже гарна ситуація, все стабільно, все повно енергії, люди сповнені енергії, вони себе захищають. По крайній мірі, по бажанням, це бажання, жезл – це бажання, це вогонь. Бажання себе захистити, впевненість, рішучість. Люди з силами, вони чекають, мають потенціал. Тут партизани будуть. Тут будуть діяти партизани, може, навіть і будуть якісь наші військові дії. Може, навіть будуть обстріли якихось їхніх інфраструктур, їхніх якихось. <clears throat> Це наші дії. <clears throat> Це наші дії. Ми, бачите, вже, звісно, люди, які там займаються цим, вони просто на піку своїх сил стоять. На піку. Але вони це роблять. Так що ось вам Херсонщина, лівий берег. Сьогодні так, знаєте, ну, приємно, приємно, що хоч така ситуація, бо вчора була геть погана ситуація там. Так що так, ось така ситуація у нас на Херсонщині. Почуємось, люди, па-па.